Замінить, зробить ротацію сільської ради працівників. Бухгалтер, як працював до сьогоднішнього дня працює, замінить.
Що діти тут роблять, я не можу поняти, не в школі.
О.
Ми прийшли дивитися.
Що дивитися? Ви в школі на навчаннях мають бути діти.
Аліса Івановна, ротацію зробить. Ну, нічого не, ротації не зроблено.
Дід до
Тепер далі, ще.
Ну добре, добре.
Що, якщо нормально.
Потім прийдете, я вам скажу.
А Володя, так?
От в мене є.
Чекайте мене.
Коротше, з 12
Ні, чого переживаєте?
З 12 години, так? Добре, з 12 до 1. Зараз я йому перезвоню. Ага. Тільки що дзвонив я в адміністрацію.
Хто дзвонив?
До заступника. Голови нема відпуску. Голова.
Адміністрації?
Так.
Ну є Біцюра виконував.
Який Піцура? То, чо?